Всім вітання. Ми зараз будемо плисти на яхті. Не знаю, які, чи ці, чи ті. Напевно, ті. На острів Сан Маргарита. Сьогодні в нас неділя. Бачите, це такий гольф-клуб. Яхт-клуб, гольф-клуб. Вже путаю. Там Вероніка, помахай ручкою. Зараз ми вирушимо в подорож. Бачите, який то яхт-клуб. Отам водичка є, душ і все-все. Ми купили два білетика. Білет продають туди і назад. Коштує 24,50. Бачите, от така подорож. Ми їдемо 11:45, плануємо вертатися в 3 або в 5 годині. Включила прямий ефір, бо в мене пам'яті нема, і я дуже назнімала багато відео. І ми на відпочинку вже 2 тижні, і я не можу нічого то скидати. Напевно, або на цьому, або на оцьому. Не знаю, на якому. Ще 5 хвилин. Ні, маємо 45. Ще 4 хвилини до нашої подорожі початку. О, вже йдуть капітани. Вже треба вставати. Вероніка, ходи, вже капітани прийшли. Вероніка, Веронічка, ходи. Ходи скоренько. Ми хочемо бути напереді.
You have to keep it for the way back, 3, 5 or 6. Et bonjour. Hop, gardez bien les tickets pour le retour. 3 heures, 5 heures ou 6 heures.
D'accord. Bonjour. Бачите, перевірили тікети, і он такий на цей кораблик. Йдемо. Іди в самий перед, Веронічка. Ні, туди, туди, туди. Так, так, йди, йди, йди туди. А, я не впевнена, Вероніка. Сідай тут біля мене. А, то треба, щоб було
Він розвернеться.
Так. І ми будемо. Добре, добре, то щоб були на носі, то треба було не підніматися на другий поверх.
Ні, ми завжди піднімалися. Ми завжди.
Ти що, ти хочеш сказати, що це великий, так? Веронічка, а ну оце візьми сюди, аби це не порозліталося. Сюди біля себе постав. От ми пливемо на оцей острів Сан Маргарит.
Сказали, що вертатися в третій, в п'ятій і ще в якийсь він сказав. Шость. На, постав туди. Бачите, це Гольф Жуан. Отакий. Там пляж і там пляж. І це все яхт-клуби. Тут дорогі яхти. Ми зараз все побачимо. Ми будемо плисти 25 хвилин, Веронічка. Дивіться, яка шикарна яхта тут. Чиїсь.
Вона український прапор.
Та, є український прапор. Так. Ми можемо і внизу бути, Веронічка, то дуже велика яхта.
А що, внизу нікого нема?
А ну йди, золотко, подивися, там внизу чи на цьому. Йди, поки він ще не.
Там внизу я не хочу, то буде сильно видно воду.
Та, а ти боїшся? Добре. Чотири людини у нас дивиться, всім вітання. Ми пливемо на острів Сан Маргарита.
Це Франція.
Це Франція, так.
Покажи.
Ми біля Кан.
Дуже гарні пальми.
Так, зараз 45 будемо відпливати. З неділею. Боже, як гарно. Ну, давай.
Мама добилася свого. Мама захотіла на кораблик, я боюся води. <laughs> Ми сіли наверх.
Боягузка наша маленька. Веронічці сказали, що їй 19 років, значить, вона має шкільний білетик. Ну, там на 2 євро дешевше. А, університет, да, університет. Каже, а, то тобі нема більше 20, ну то все. Тобі давай, що там, так 24,50, а так 22,52 євро, але все одно.
Але ця компанія Aero, бо Сканік дешевше набагато, тому що Кан ще й ближче до того острова Маргарита. Це Riviera Lines.
А ну покажи.
Це з Гольф Жуан. А з Кан то по 18 євро, а з Гольф Жуан по 23 майже.
24,50.
Там є тут люди дивляться, може, всім цікаво. Ми мали вже відплисти, вже 46. Бачите, вон капітан улибається. Сьогодні неділя, людей небагато. Та й всі вже додому збираються.
Та й 1 вересня завтра.
Так, всі вже від'їхали, дітей зовсім немає. А не раз ми як сюди пливемо на цей острів, то так багато дітей, половина дітей, а то вже завтра 1 вересня. Ну, навчання починається не у всіх 1 вересня. Декого 12 людей надивиться. Та, повтори, мусиш повторити, куди ти пливеш. Ви задавайте питання, але я от не знаю, чи то можна. Нічого. Щось я не бачу тут.
Ти пальми покажи, пальми.
Так, все, ми вже відпливаємо. Вау. Дивіться, як гарно. Там пляж один, там другий. От наша Веронічка.
Я так згоріла, що я вже...
Вона мусила футболочку вдіти.
Але коли білий колір, то правда, що мене тут ноги печуть, а тут мене нічого не пече.
Так. Якщо в біле одягатися. Ми взяли з собою пікнічок, купили клубничку, просеко, ще якесь там купили шампанське.
Дивися, мама, 5 років назад вони були ледве-ледве.
Та, похудала, ну, та певно, 50, скільки там, 3 кілограма чи скільки, чи 52, вже навіть не знаю. За 2 тижні. Якого низького? Метр 65. Як низьке? Низьке — це метр 30. Метр 70. Скільки я маю? Метр 76.
Метр 76.
Так.
Ти маєш метр 80?
Ні, <laughs> ні, маю метр 76, мене недавно в лікарні міряли. А ти маєш метр 65 на 10 сантиметрів. Це середній зріст. А, ми чекали на людей. Добігали люди, там, бачите, отам капітан продавав білети, і ми чекали на цих людей з маленькими дітьми. Білет не треба наперед купляти, зразу отут, тому що кораблик може не плисти і вам треба.
Ні, ну та білет ми зразу не купляли.
Ні-ні.
Нема салютів, а ми хотіли за 2 тижні купитися, купили 24 августа. Вже не було Білетів.
Серпня. А, так.
На 24 серпня кораблик так само.
А, так. То ми самі поїхали. Ну, нам було теж весело, у нас була компанія.
Щось таке файне, то нема місця.
Там. Ну, ми прийшли в суботу і захотіли вже на завтра, вона зразу. Все, ми відпливаємо, вже відшвартовуємося. Все. Та ти не бійся так сильно.
Я очі закриваю, коли боюся.
Та ми вилізли на другий поверх, вийшли. Все, 25 хвилин ми маємо плисти.
А тут нема зарядки, ні?
Заступник, ні. Заступник буде вести наш кораблик. Бачите, вон там. Він вже там сидить, а його помічник дивиться, чи ми не вдарили дорожезну яхту одну і другу пришвартовані. Дивіться, бачите, це яхт-клуб. Помічники. Все, поплили. Дивіться, які яхти дорожезні. Ніка, ти не хочеш сфотографуватися? Назад? Назад будемо теж прямий ефір знімати чи ні? Як вдасться, як загрузиться, бо ми не знаємо, чи ще загрузиться. Ну, давай сфотографируй мене. Ні, я буду, нічого страшного, з телефоном. Прапор Франції. В тій стороні зразу Канни, в тій стороні, а там Антіб. Ми побачимо і Ніццу, ми все побачимо, як вийдемо в море відкрите. Бачите, це отакий яхт-клуб в Гольжуані. Величезний, найбільший на Лазурному березі. Дивіться, які яхти, які тільки не є яхти. Все, ми розвертаємося. Вам зараз ще покажу з тої сторони.
Дивіться, яка яхта. Може, хто свою впізнає, може, дивляться люди, які мають яхти, як їхня яхта тут перебуває. Бачите, закриті, значить, не виходять в плавання. Це так, як гараж для машин. Ну, парковка, яхт-клуб Гольф Жуана. І вони організовують для людей отакі екскурсії. Острів. Бачите, вон там той острів, ми туди будемо плисти 25 хвилин. 24 людини нас дивиться. Ми пливемо на острів Сан Маргарита. Це біля Кан. Та, Свята Маргарита. Мені так приємно, та пишіть якісь коментарі або щось то повідомлення видалено, а воно, я не знаю, я нічого не удаляю. У мене нема ніяких модераторів, ні нічого. Дивіться, яка яхта. От там за маяком видно острів, куди ми пливемо, Свята Маргарита. А це вже Канни. Отам. Бачите, отам такі високі будинки, то Канни. І зараз ми там то Антіб в тій стороні. І ми ще Ніццу побачимо. Бо ми не перший раз, ми вже дуже багато разів. Кожен раз, коли ми приїжджаємо на Лазурний берег в Канни, Монако, то ми обов'язково на пляжі в Монако і їдемо на острів Святої Маргарити. І так вже з 13-го року, це вже скільки, 12 років ми так подорожуємо. І я завжди кажу, що якщо я була на Лазурному березі, відпочивала літом, о, нас вже гойдає, Вероніка, тримайся. <laughs> Ага, світло. Я завжди кажу, якщо ми були на Лазурці літом, відпочивали, літом, бо зимою нема чого, не варто туди плисти. І ми там не були, то відпочинок не зарахується. Колись, як ми відпочивали в Севастополі у бабушки Люди, дядя Сергій помер вже, Царство Небесне, то ми завжди їздили на Айпетрі. На Айпетрі. І якщо ми не були на Айпетрі, ми кожне літо їздили в Севастополь відпочивати на море, в Крим, наш Крим, він буде знов наш. І <laughs> я казала, якщо ми не були на Айпетрі, не були на канатній дорозі, то наша подорож, наш відпочинок не зараховується. Так само в нас отака традиція. Якщо ми на Лазурці, то ми обов'язково їдемо на острів Святої Маргарити. Дивіться, відкрите море. Ми вийшли в відкрите море. Вау, які хвилі.
Назад ми не будемо виходити на другий поверх, підемо туди вниз корабля, як говорять. Але там теж дуже страшно, бо там треба добре триматися. Бачите, як то політає? Дивіться, як політає. Хвилі є.
А назад можна
<laughs> Ні, не можна, це острів. Вона боягузка. 39 людей дивиться.
А назад ніяк?
Ні, вдінь окуляри, бо зараз спадуть. Те.
Острова Маргарити Святої.
Тільки ще літаком хіба, вертольотом.
А, ні,
<laughs> Дивіться, як він хилитається. Цей кораблик, яхта. Вау, людей небагато. А це, напевно, прапор острова Святої Маргарити. Веронічка, бачу, там такий. Ого, дивіться, як хилитається. Вау. Ну, то хоч, але я боюся, щоб ти спускалася, бо там, бачите, не закрито. Є ще внизу з вікнами. Будеш назад їхати внизу.
Якось буває, мені не було страшно, а це він такий ритм набрав.
Ну, бо він трошки запізнюється. Він на 5 хвилин пізніше вийшов. Дивіться, яка краса. Вдіну телефон на руку. Сумку ти тримаєш, і я трошки цією ногою тримаю одну. Вау!
Я ще зранку їла.
Та що ти там їла? Каву пила і маленький бутербродик. Один малюсенький.
Люди не їдять.
Боже, як гарно. Бачите, це Канни. Від Кан тут дуже близько, а ми від Гольжуана відплили. Там Ніцца. Бачите, от там. Ні, це Антіб. Ніцца за, як я кажу, бачите, це Антіб, та як в нас Крим такий острівець є, полуострів. І за тим полуостровом, то там вже Ніцца. Оце ми, бачите, Антіб. І вон острівець Сан-Маргарита.
А ну, фотографуй, будь ласка, мене з мого телефону.
Тримай сумочку, Веронічка.
Але ти не упусти мій телефон.
Добре, я постараюся. Трошки посунусь.
Їдемо на пікнік. Накупили всяких просеко, ще щось там, я забула, як воно називається. А ну, Веронічка, сховай свій телефон. Боже, люди падають, куди вони йдуть? Не збожеволіли? Ще з дитиною, то так шатається.
Ні, мама, то було гарно. Чекай, я ноги не буду поставити.
Недобра фотографія. Мушу перефотографувати. А ну дивись, вони треба було з дитиною сюди. Люди якісь без страху. Страх потеряли. Треба було там, дитина боїться. Не можна так. Я розумію, що вони хочуть тут трошки на хвильках покататися, але дитина боїться, не можна страшити дитину. Я свою не страшила, від року була в Криму. Ми їздили на корабликах від острова до острова, там як місцеве автобус, таксі, там такі, пам'ятаєш, такі баржі були в Криму. І пароплави, і баржі були, ми перепливали. Так, так. І ти не боялася, і ми на гору ніколи не... Ні, і ми були завжди внизу, ми на гору не виходили, би так холітало нами. 51 людина, привітайся, Вероніка. 51 людина дивиться, Боже, ця дитина біжить, зараз тут великі, можна легко випасти, я не розумію. Люди збожеволіли. Боже, а як дитина зараз випаде? Вони якісь безстрашні. Так не можна робити. Ми відповідаємо за тих дітей. Я от в мене вже... Так. Напишіть, як ви провели своє літо. Тут привіт нам говорять. Привіт, hi, hi. На англійській мові. Так, на англійській написала. Hi.
The last day of summer. Останній день літа.
Так, останній день літа. А по-французьки розкажи. Французи теж. Так, послідній день. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я трошки ближче присунуся триматися. Покажу вам екрани. 55 людей дивиться.
Та якби знали, що блогери, то би білет був би дорожчий.
Я переключила на нас.
Хто хоче щось чути, треба мікрофон купити.
Так, треба купити.
Але вони слухають шум моря.
Так, шум моря. 59. Ми такі маленькі недоблогери, нас дивиться 59 людей.
То ти недоблогер, у мене в інстаграмі є багато людей.
<laughs> То я недоблогер. А хіба Інстаграм це теж блогер?
Ну, а як?
Ні, то якось інше.
Так, просто інстаграм.
Зараз ми зробимо маленький пікнічок. Ми мали бути 12:10, а ми, напевно, будемо 12:15, або він швидко плив, то може і будемо вчасно, тому що на 5 хвилин ми затрималися. 62 людини, друзі.
Добре, тримай телефон.
Я тримаю добре. Ставте лайки, пишіть коментарі, лайк, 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 лайк. В рекомендації поділіться. Ми будемо дуже вам вдячні. Кан, це франце. Кан. Пливемо на острів Сан Маргарита. Треба було поділитися в Тіктоці, а я не вмію. О, Інстаграм. Де яхта, Вероніка?
Ззаді, ззаді.
А, вийшла в море. А це, бачите, там такий величезний корабль. Це круїзний корабль. Він в Каннах стоїть, там люди собі зійшли чи як. Бачите, гори. Це далі за Каннами. От і ми вже допливаємо до острова Сан Маргарита. Дивіться, скільки яхт. Це частні яхти.
63. Вже було 70 і там. Назад ми включимо прямий ефір, будемо на носі кораблика. Я думаю, що так, якщо ми зуміємо. Ставте лайки, дякую, хто поставив лайки. Ставте, ставте. 63 людини, тільки три лайка. Вероніка, попроси на французькій. Ні, на французькій я можу, s'il vous plaît, лайк. На англійській, англічани дивляться. 70 людей дивиться. Каже, merci, thank you, like. Ви були з нами в подорожі від Гольф Жоана до Сан-Маргарити. Бачите, це замок 65. Ми вже всюди були. За 12 років ми вже острів знаємо на пам'ять. Є пляжі, є з тої сторони пляжі. Бачите, який він великий. От Сан-Маргарита, острів. Як по-англійськи острів, я забула, вилетіло з голови. Вважай, наша сумочка, аби як він буде пришвартовуватися, щоб не злетіла. Швидкість знизив. Відпливали, не було такого спекотного сонця, спеки, а зараз тут таке сонце вийшло. Які гори, зараз вам покажу гори, люди повставали. Ми будемо пришвартовуватися вон туди, бачите, отам. Які скелі. От Канни. Бачите, це Канни. А ми відплили там далі, Гольф Жоан. Вже не видно. Треба мікрофон, Веронічка, купити.
Та шум моря, хай слухають шум моря.
Шум моря, але в мікрофоні було б більше шуму моря. Дивіться, які гори. Я там бувала на тих пляжах, там наполовину дикі є пляжі. Бачите, які гори? Це все за Каннами. Гарна погода, гори гарно видно. Яка лагуна, дивіться, яка там вода.
Вау! Бачите, міняється колір води. Ой, ля-ля, як він качає. Диви, диви, з сторони в сторону. З сторони в сторону. Веронічка, ти візьмеш цю оранжеву сумочку, я візьму голубу, добре? Бо я з телефоном ледве і з цими платтям ледве вийшла на другий поверх. Дивіться, це частні маленькі яхточки. Приватні. А люди собі так відпочивають, чилять на чилі. Ловлять вайбинку. Ось яка. Тут є ресторанчики, все є, магазинчики, базарчик. Це великий, за цим островом є маленький, менший остров. А во, бачите, там Ніцца. Дальше. Дальше туди, туди, там Ніцца. Вертольотики. Так, 10 по. Ми мали приплисти 10 хвилин по, 10 хвилин першої, і так і припливемо 12:08. За 20 хвилин приплили, бо він дуже швидкість набрав, бо запізнювався, а треба вчасно, бо він далі пливе, в нього потім Канни, потім він назад пливе. Назад ми зможемо в 3-й годині повернутися, в 5-й і в 6-й. Все. Ми пришвартовуємося. Чекай, чекай, Веронічка, він ще зараз буде дьоргати, він пришвартовується. Бачите, тут частні яхти, вон хтось готує обід. Дивіться, як цікаво. От все, ми вже на острові. Добре, то що, ми виключаємо, потім включимося. Все, всім цьом па-па. Дякую, хто лайк поставили, дякую, що нас дивилися. Всім цьом па-па. Все. До зустрічі.